І він бореться за е, отримання цих грошей будь-яким чином. Неважливо, що він дає взамен, взамін. Здоров'я своє, так? Час свій, життя. Е, хто-то родину дає в- <laughs> якби, в заставу роботи. Ну, у кожного по-різному. Розумієш, про що я?
Та розумію, питання в тому, якщо, тобто оця система найму і, ну, твоєї кар'єри, твого, твого професійного зростання, а в цій парадигмі, ну, шансу стати, <laughs> ну, я, як це?
Я так ось, так, ща... Ні, ні, ні. Е, ні, ні, зовсім ні. Тобто ми не можемо нічого виключати. Тому що якщо, ось, к чому я це веду, якщо е, людина пізнає себе, ось, і вона зрозуміє, і вона зрозуміє, що е, цей е, вид діяльності, та, ця компанія, там, ця фірма, неважливо що, і він там розквітнув і квітне далі, пол- е, отримує задоволення, отримує радість, чому ні? Це його шлях. І на цьому, е, на цій роботі він буде отримувати ті гроші, які він хоче отримувати, які для нього будуть більш ніж достатні. І буде розвиток, і буде кар'єра. Чому ні? Ну, якщо він не розуміє, що він хоче, а він хоче, ну, гроші як, ну, о, такий е, останній етап, да, вже отримання. Я хочу гроші. Він їх не отримує, поки він не зайде в себе і не почує, що, для чого я народився, що я можу зробити е, для себе і для цілого, для всіх.